Беспредел.
Понятно.
Сели, заняли свое место.
У меня.
Стульчики взламали.
Да, ну тоді там постійте. Да.
Ну я тебе сегодня вечером принесу. Мгм. Да я просто могу задержаться. Я в администрацию зашла.
Молодые люди, чтобы не было потасовок, садитесь, остальные под стенку. Вставайте.
Ну так
Нема чого в дверях стояти, мішати людям.
Може, під стінкою і стоїть.
Ты не сможешь?
Ми на проході не стоїмо.
Ну де культура? Культура де?
5.
Так прохід вільний, ми ж під стінкою.
Я просто не знаю, успею ли я или нет.
Ну, конечно.
Угу, пока.
Хлопці, я вас прошу. Один сідає, всі інші, будь ласка, туди за двері. Дівчина сідає, а два хлопці чекають там, прошу вас. Да? Так, по-людяному, да? Будь ласка, пройдіть за двері.
Руки заберіть.
Добре. Я вас третій прошу, будь ласка, вийдіть за двері. Хто ви такі? Я на вам не буду відповідати на це запитання. Це не ваша справа.
А чого ви людині?
Працівник адміністрації. А хто ви такі? Вийдете за двері, ми там порозмовляємо. Прошу вас. Я вас дуже прошу, лояльно.
Ну по-людськи ж
Вийдіть по-людськи за двері.
Ви представляєте чи ні?
Я отам представлюсь, покажіть мені там своє посвідчення.
Не треба, А чого ви там?
Вот здесь, за дверью.
І чому ви говорите суржиком?
Бо я хочу, щоб ви подивилися
Чому ви суржиком говорите? Ви працівник, як ви кажете, районної адміністрації.
Вибачте, хто ви такі, щоб ви мені задали питання? Я вас старше на 30 років.
А хто ви такі? Та мені пофіг, скільки наскільки ви старше.
А вам пофіг?
Да, мені пофіг.
То може ви ще мене тут вдарите прямо зараз?
А то вы сейчас провокуєте.
А давайте ви мене провокуєте.
Я вас не провокую.
Ви професійний провокатор, ви професійний провокатор, ви це розумієте?
Я сюди. Я вийти сюди вас прошу.
Тут люди собі стояли спокійно, доки ви не прийшли і не почали обзивати.
Ми чекаємо наших людей, які сидять на прийомі Шевчука.
Вибачте,
Ну,
Здравствуйте, так а что мужчина ж не прав?
Ви тут що робите?
Ну, ми ж спокійно стояли, ніяких не було конфліктів, ви ж бачите.
Ми чекаємо, ми маємо право
Почекайте, будь ласка, там. Я вас прошу.
Я хочу чекати тут. Я хочу чекати тут. Я не стою в дверях, шановний, я зараз розмовляю.
Ми не стоїмо в дверях.
Хто стоїть в дверях? Покажіть.
Ну от скажіть, на чому загорився сирбор? От ви мені, жінці, скажіть, що сталося?
Давайте, може, сюди прийдуть вся вулиця, буде чекати тут на дверях.
Якщо треба буде, прийдуть.
Ну не чекає вся вулиця, чекає п'ять чоловік.
Прийдуть сотні, прийдуть тисячі, і вас повісять потім.
Чекаємо, ми надіялися, що ми зайдемо туди.
За ваш безпреділ.
Що ми зайдемо туди.
Нас, може бути, потім і повісять, а зараз ще поки не повісили. На жаль, для вас.
Це тимчасово.
Розумієте? Це тимчасово, можливо. Можливо.
Вибачте, вам ніхто ж не заважає.
Ніхто не кричав, ніхто не шумів, нічого не цей.
Ну, дорогой мой.
Ну а що ви думали, що ви що, на голови присідаєте, ми будемо кричати, що манна Божа?
Вибачте, хто вам на голову присідає?
Ви всі.
Ну, ви мене
Хто ви всі?
Ну от подивіться, двоє з такими повноваженнями, як і ви, два чоловіки стоїть.
Ви живете за наші податки, ніфіга не робите. А, ну зараз чекайте, а звідки отримуєте гроші?
І ніхто нікому не мішав.
Хто ви податки?
Ви хоч день попрацювали на виробництві?
А ви працювали?
Працювали.
Де? Сидячи в кабінеті, відсиджуєте собі п'яту точку?
А ви знаєте, скільки, де я працював як? Що ви про мене знаєте? Ви, молода людина.
А що ви про мене знаєте?
А що ми можемо знаєте?
А що ви про мене
Взагалі не
Я знаю, то, що ви стоїте перед дорослою людиною отак і показуєте свою культуру. То мене теж може так стати.
Ну скажіть, ну чого ви до нього причепилися?
Показати свою культуру.
У человека личная жизнь, наверное, не
А може, давайте кого?
Ну, що ви заводите це?
сложилась, потому что он на всех нападает.
Этот мужчина нападает.
Це моє робоче місце, будь ласка, будете всі в коридорі чекати, будете
Давай, спробуємо.
Нервишки
шуміти.
Да, немножко дают, бо у меня сын такой, как ты, возрастом.
Ну, я рад.
И он такие вещи мне никогда не скажет.
Ну, Ні, бо він ваш син просто.
Потому что он воспитанный человек. Нет, не поэтому. Он воспитан, он никому так не скажет. Ты меня понял?
Спочатку не сподобалися окуляри в того хлопця, тепер не сподобалося що.
Це не твоя справа, якою мовою я розмовляю.
Ну, є культура.
А ви вибачте, де ви працюєте, що ви так з людьми розмовляєте?
В екземплярній формі. Ви прийшли в державну установу.
В державній установі це нормально так розмовляти? Люди стоять тихо, чекають.
В дверях не треба стояти чекати. Не треба.
Люди чекають там.
В черзі на прийом.
А так як ви робите, ми знаємо.
Ну, є якісь стандарти, мабуть.
О, добре.
Ми вже знаємо.
Я знаю, як ви робите.
Як же ж воно робить?
А я їй вже казав.
А ну скажіть зараз, бо я не пам'ятаю.
То повторіть.
А я не хочу вам повторювати, бо ви це знаєте краще за мене.
Я не знаю, чому.
Ну добре, Іра, розмова закінчена.
Ладно, дорогі, ми ще побачимо.
Ну не хочу ну,
Давай, давай.
Так, кончайте.
Ручки, ручки, ручки.
Ручки.
Ну, так давай пройдемо, побачимо зараз.
Давай.
Давай.
Ну, вийду.
Ну,
Давай, виходи, виходи.
Що?
Зараз вийду з кабінету, не всі піду, ми зразу там.
Одійдіть від тих дверей туди далі.